Вітаю вас, мої підписники! Сьогодні хочу поділитись таким класнючим рецептом приготування курячої ковбаски, або, можна сказати, курячого рулетику. Бачите, в нас така плотненька консистенція, да? Бачите, рулетик такий збитенький, не розвалюється. І це все може приготувати кожен із вас в домашніх умовах. Це все робиться дуже просто, раз зробите, і потім у вас воно буде йти як по маслу. Для приготування ковбаски у мене, ви бачите, куплена курка. Якщо у вас є домашня, це ще буде краще. Бачите, вона у нас е, така велика, двісті, так? Е, для того, щоб приготувати ковбаску, нам потрібно із цієї курки зняти шкірку. Так, і з самого початку приготування давайте з вами домовимось. Ми тут зібралися не спеціалісти там по розділці м'яса, може хто вміє це все робити. Я якби для себе я любитель. Тому будемо працювати хто як уміє. І знімаємо шкірку хто як уміє. Але шкірка нам знадобиться, тому ми її не викидаємо, а просто відкладаємо. Так, дивіться, в мене така доволі велика курка. Я вирішила зробити ковбаски так, щоб було мені її немало, а ви беріть, яка у вас є. І готуємо ковбаску, яку просто, ну, класно давати діткам, онукам, самим їсти. Це корисна і класна ковбаска. Так, нашу курку ми вже розділи і будемо її розбирати на частинки. Будемо відділяти і крильця. Ну, я вам зараз покажу, ви побачите, як ми її розбираємо. Крильця використовувати ми не будемо, але ви самі розумієте, що рулет у нас буде недорогий, тому що курка у нас іде якби одна із самих найдешевших м'ясних продуктів, так? Таку ковбаску особисто я роблю вже два роки, і вона входить у список одних із найулюбленіших продуктів мого раціону. Знімаємо акуратненько філе, відрізаємо крильця, в общем, ну, розбираємо нашу курку по частинках, хто як уміє. Робимо для себе. І тут, навіть якби не для себе, неважливо, тому що нам все рівно треба буде її е, м'яско це різати. Тому розбираємо хто як може. Так, курку я вже розібрала.
М'яско ми будемо віддаляти від кісточок, а також у нас тут є супові набори, так? І ми відкладаємо, до речі, у мене вага супового набору вийшла сімсот сорок грамів. Це все піде у нас на бульйончик, на суп, на борщ, то куди? сімсот сорок грамів, так? Е, також відкладаю крильця, захочете теж туди до супового набору. А м'яско зараз будемо відділяти від кісточок, також філе будемо відділяти від кісточки. Робимо це все, хто як уміє. Ми з вами домовилися з самого початку. Так, курку ми вже розібрали, тому можете зараз уже е, поставити варити бульйон. Е, нам потрібно буде для приготування ковбаски трішки бульйона. Тому ставимо на плиту і варимо трішки бульйон. А у вас буде і перша страва вже готова, і ковбаска. Так, а це наше вже м'яско, яке ми відокремили від кісточок. Як можете, так і зробили. Дивіться, тут неважливо, все одно ми будемо це все різати. Так що, як у вас вийшло, так і вийшло. Десь більше кусочки, десь менше кусочки. Звісно, там, де філе, там у нас кусочки великі. Ну, але це все якраз і хорошо. Ми все одно будемо, ну, структуру м'яса змінювати. Тому, ну, звісно, до філе, ви бачите, в нас такі куски великі. От. Бачите, у нас курка велика була, тому, значить, я вам ще раз кажу, у нас е, е, супового набору вийшло сімсот грамів, а самого м'яса у нас вийшло кіло триста. Так, ставимо бульйон, варимо і будемо наше м'яско зараз різати на кусочки. Так, друзі, лайкаємо обов'язково. Таку ковбаску всі приготують і всі будуть мені, мені вдячні. Так, а тепер наше м'яско ріжемо, як вам зручно. Можете з самого початку різати на полосочки, потім розрізати на такі кусочки. О, тут класно буде, коли вони будуть різного розміру. Це буде в нас таке, знаєте, така класна структура ковбаски, де менше, де більше кусочок. І з цього в нас буде формуватись така щільність ковбаски. Дивіться, отакі кусочки, більшенькі, меншенькі. Так.
Нарізали і е, будемо зараз обов'язково для того, щоб у нас структура ковбаски була така, знаєте, клейка і не розпадалася, ми зараз наше м'яско будемо відбивати. Це робиться для того, щоб м'яско в нас стало таке клейке. Так, і берете і відбиваєте наше м'яско. Так, не так, що воно у вас геть розлізлося, але так нормально. О, і це робимо з усім м'ясом. Не бійтесь, ви його тільки, ви йому тільки класно зробите, повірте мені. Так, гарненько так поцюкали. І м'ясо у нас, бачите, вже іншої форми. Потім ви зрозумієте, коли зробите, для чого це робиться, але робіть так, як я вам кажу. Так, а тепер наше м'яско складаємо в ємкість. Ну, у мене це каструлька, ви беріть, що вам буде зручно, і складаємо туди наше м'ясо. Так, в описі під відео буде обов'язково рецепт і пропорції для приготування такої ковбаски. Ну, отака у нас структура м'язка. Бачите, воно таке більш клейкіше стало, це дуже гарно нам для ковбаски. Так, і беремо, звісно, наші спеції, які вам подобаються. Ну, улюблені наші спеції. Ну, обов'язково, звісно, беремо сіль, беремо перець і можете брати ще спецію, яка вам до вподоби. У мене, хто дивиться мене постійно, знає, що я робила багато спецій, тому у мене є улюблені, які я буду сюди додавати. А ви дивіться на свій смак. Але повірте мені, що спеції сюди можна не жаліти. Так, а це моя особиста спеція, тому я додаю, я вам не буду розказувати, що в ній. Хто хоче, хай подивиться, дуже багато у мене є відео, де я готую спеції, тому можете ви разом готувати зі мною. Так, до речі, по поводу солі. Я брала, ви бачили, таку дуже крупну сіль. Не беріть екстру мілку, не беріть. Якщо хочете, можете використовувати нітритну сіль, але я беру звичайну кам'яну сіль. Так, насипаємо щедро спеції.
Так, і... Так, а це у мене часникова сіль. Вона така дуже концентрована. До речі, у мене є відео, де я теж її роблю. Там в мене є одне відео. Е, таку сіль спецію ви точно не готували. Але ж є фільм два, де я готую часникову сіль. Якщо у вас нема такої солі, ви зі мною разом, до речі, не робили, тому ви можете просто трішки часнику. Але це на ваш смак. Ну, як на мій смак, часничок сюди в самий раз. Але я його зовсім трішки кладу, тому що в мене дуже-дуже концентрована ця сіль. Багато не треба. Все. Всі інгредієнти ми додали. Тепер гарно ручками це все перемішуємо, але це робимо дуже швидко, щоб у нас м'ясо не перегрівалося. Перемішали, пожмакали, так поєднали. Головне розмішати, щоб у нас ці всі спеції і сіль була рівномірно у м'ясі. Так, перемішали добре і беремо водичку. У мене водичка, до речі, прохолодна, кип'ячена водичка. У вас, якщо ви зварили бульйончик і його охолодили, наливаємо бульйончик. Ну, але, звісно, краще бульйончик, але і водичка теж добре. І знову м'яско беремо, перемішуємо. Так, перемішуючи, ми побачимо, наскільки водичка добре входить до м'язка. І воно у нас не жижаве, да, а таке прям водичка, так як у нас зараз порушена структура м'яса, водичка добре заходить у м'язко. Так, перемішали. Так, тепер наше м'ясо ставимо, ну, не менше, ніж на шість годин у прохолодне місце. В холодильник, на балкон. Але обов'язково я, до речі, ставлю зазвичай на цілу ніч, щоб воно у нас гарно настоялось спеціями, все поєднало між собою, і щоб була у нас ковбаска дуже смачна. Так, далі нам потрібно для приготування ковбаски м'ясо, звісно, яке вже пахне геть на всю кухню. Який приємний йде аромат. Воно в нас вже таке і трав, і спеціями пахне, і е, травою, до речі, секретною. Так, і бачите, яке воно у нас уже, якої структури. І тут уже видно, як воно у нас таке вже збилося і таке цупкеньке стало. Це дуже добре. Ось, бачите, навіть ложку туди важко мені встромити. Воно прям таке збитеньке, все так, як треба. Так, друзі, Далі робимо, що нам потрібно. Нам потрібно обов'язково рукав для випікання. Нам потрібно шкурки, які у нас залишилися, але у мене ще була у холодильнику ще шкурка, тому я її вийняла і теж буду використовувати. Так, м'яско подивилися, ідемо далі. Так, рукав для запікання беремо такий широченький, не беремо вузенький, бо нам буде дуже незручно робити ковбаску, тоді вона у нас може там ну, розвертатися. Не треба нам такого, беремо широкий, гарний рукав. Ось такий. Потім беремо обов'язково харчову плівку, вона нам теж знадобиться. І беремо нитки. Ну, у мене отакі е, цупкенькі. Якщо у вас є шпагат, такий спеці... ну, якраз для ковбаски, беріть його. У мене його немає, тому я беру такі не товсті, але такі цупкенькі нитки. Так, розкладаємо наш рукав для випікання на столі. Бачите, він у мене такий широченький, гарний. І одну сторону рукава беремо, просто розрізаємо ножицями. Потім розкриваємо його як книжку. Для чого? Щоб на одну половинку нам покласти ковбаску, а другою половинкою нам її закрити. Так, тепер прямо на рукав беремо, насипаємо паприку. Ну, як вам не хочеться, щоб такі були, знаєте, наче е, хто дивився з самого початку е, вид ковбаски, бачив, така вона наче красненька. Якщо вам це не подобається, можете паприку не насипати. Мені особисто подобається. Так, і викладаємо зверху на наш рукав шкірку від нашої курки. Дивіться, якщо вам не подобається, можете не викладати. Але шкірка грає дуже важливу роль. По-перше, вона утримує і вологість у м'ясі, і жирок, ото, який іде з м'яска, утримує. Коли ковбаска у вас буде вже готова, там зовсім не буде відчуватися шкірка. Але я вам особисто рекомендую шкірку обов'язково класти, тому що вона грає дуже важливу роль в приготуванні ковбаски. Я вам розказую, як я роблю, і для мене моя ковбаска дуже смачна. А ви, як уже хочете, можете прямо на рукав класти м'ясо. Але я роблю Смачно. Так, ідемо далі. Так, і тепер зверху викладаємо, бачите, як у нас м'яско настоїлось, яке воно збитеньке. Ну, прям таке клейке, наче холодець. Так, викладайте е, такий розмір ковбаски. Е, подумайте з самого початку, яка у вас ємкість, щоб ковбаску цю в ній готувати. Я, наприклад, роблю не великі, більш такі товстішенькі, тому що в мене ємкість така, щоб я могла помістити туди, ну, ковбаску, щоб вона в мене не стояла вверх, а лягала більше якби на дно. А ви дивіться самі. Так, а потім беремо і акуратненько це все скручуємо. Скручуємо так, щоб плівочка у нас всередину в м'ясо не заходила, а весь час це м'яско якби обгортала. Так, тепер беремо кінець один, скручуємо і зав'язуємо. Так, зав'язали ниточкою наш один кінець, так добренько стягнули, щоб він у вас був такий, знаєте, кріпенький і не розійшовся. А тепер беремо другу сторону, теж так закручуємо і ковбаску нашу так акуратненько збиваємо, втрамбовуємо, щоб вона у нас була так якби плотнішенько. Зрозуміли? І оцей край беремо акуратненько і закручуємо. Нічого такого важкого немає. Спробуєте раз, і все у вас буде потім як по маслу. Бачите, у мене такі ковбики не величкі, але більш такі товстішенькі, бо в мене ємкість така, що саме таку ковбаску буде мені зручно готувати в ній. Все, ковбаска втрамбована. До речі, не жарійте рукава, щоб у вас ковбаска була гарно запакована. Так, ось такі в мене ковбики получилися. Зав'язую край другий. Також обплітаю ниточкою ковбаску всю. Я думаю, багато хто знає, як це робити, тому я й не показувала. О, це все дуже просто робиться, але так дуже не стягуйте, щоб вона у вас геть тріщала. Так, а на цьому етапі, до речі, можете, можна було під е, саму обмотку ниткою е, намотати харчову плівку. Якщо ви боїтеся, щоб у вас, ну, що може десь не так зробили з рукавом, все, можете намотати ще зверху харчову плівку на рукав, а потім обв'язати це гарно ниткою.
Я буду зараз обмотувати наш, нашу ковбаску зверху уже харчовою плівкою, тому що я бачу, що я все гарно упакувала, але на всякий случай, скажімо так, обов'язково зроблю ще зверху плівочкою. І таку процедуру пророблюємо з усім м'язком. У мене остання, бачите, така ковбаска вийшла меншенька, але мені вже як вийшло, так і вийшло. Так, беру харчову плівку і нашу ковбаску кладу на неї і буду завертати. Потім, коли вона у вас вже буде готова, ви знімете ту плівочку, вона дуже гарно знімається, але, як, скажімо так, знаєте, як зафіксую е, нашу ковбаску для того, щоб знати на сто відсотків, що в нас ніде там нічого не трісне, ніде нічого в нас не витече, все у нас дуже гарно запаковано і всі соки, да, весь жирок буде залишатися всередині ковбаски. Це все теж дуже швидко робиться. Ну, але, як я вам сказала, можна зробити так і під ниточку. Я роблю це зверху. І так проробляємо з усією ковбаскою. Так, бачите, отакі красненькі, да, от, е, краплиночки зверху. Дивіться, якщо вам не подобається, можете не робити, не насипати паприку, да? А я, мені подобається сам запах цей гарний. Так, вам може ну, так здатися, що це довго. Це не довго, це я вам хочу розказати, щоб ви все зрозуміли. Е, да, якщо будуть питання, обов'язково задавайте. От, от такі вже у нас дві гарні ковбаски вийшли. Так, працюємо далі. От, дивіться, значить, у мене вийшло отакі чотири палочки ковбаси. Тепер дивіться, значить, зважила я нашу ковбаску сиру. Так, у нас вийшло два кілограми шістсот вісімдесят грамів. Звісно, там і бульйончик, і спеції, але чистого м'яса. Ну і трішки шкірки в мене було не з тієї, да, куриці. Ну, хай буде там двісті грамів, да. Ну, але запам'ятали дві шістсот вісімдесят чистого м'яса. Тепер беремо ємкість із холодною водою. У цю холодну воду кладемо ковбаску. До речі, я буду робити, щоб зараз уже їсти, дві палочки ковбаси. А дві палочки я поклала у морозилку. Потім я просто можу її так само розморозити у холодильнику і так само приготувати, як і ці палочки. А можете, до речі, розморозити в холодильнику ту ковбаску і покласти її і запекти в духовці. Теж дуже смачно. Ну, ви потім самі якби будете знати, як вам буде смачніше. Так, і зараз ми нагріваємо на маленькому вогні нашу воду і не доводимо її в ніякому разі до кипіння. Якщо у вас є термометр, обов'язково міряйте, і щоб у вас температура води не була вище вісімдесяти градусів. Якщо ви бачите, що температура піднімається уже до вісімдесяти, ви обов'язково підкручуйте, ще менше робіть вогонь, і у вас так буде йти контроль температури. Якщо ви бачите, що вона у вас вже дуже нагрілася, виключіть, хай трішки водичка заспокоїться і потім опять її нагрівайте, але не кип'ятіть. Так, як у мене ковбаска, наприклад, такого розміру, то мені буде достатньо для приготування однієї години. Але нікуди не йдіть, контролюйте обов'язково температуру води. І щоб у вас ковбаска, якби, можете іноді, ну, перевернути її, але це не обов'язково. А ця у нас іде, до речі, в морозилочку. Так, а тим часом ви приготуйте ємкість і наберіть холодну воду. Ну, це вже як буде кінець приготування ковбаски. Наберіть холодну воду, можна прямо льодяну. Якщо у вас нема льодяної, наберіть дуже холодну, хай це у вас буде дві ємкості, а може і три з холодною водою, да? Щоб ви, коли виймете нашу приготовлену ковбаску, обов'язково окунули її в холодну воду і там потримали. Потім трогаєте, водичка у вас вже так нагрівається. Перекладайте ковбаску в другу воду. Для чого це робиться? Для того, щоб не було цього, знаєте, як такого ем, холодця всередині, да? Щоб не було цих, е, такої жижі всередині. Да? Ну, вона і смачненька, ну, але хто як любе. Зробіть так, як я вам кажу, потім вже будете ви знати. І так протримайте ще нашу ковбаску до повного охолодження. Потім вийняли її із водички і ставите в холодне місце. Ну, в холодильник зазвичай, так? І даєте десь одну добу для того, щоб м'яско у вас стабілізувалося. А можете й дві доби, ну, але добу одну це точно.
І у вас тоді воно буде, ну, просто клас. Так, робимо далі. Так, ковбаска наша приготувалася, і дивіться, яка вона тугенька. Немає в ній ніякого ну, холодця всередині. Дивіться, вона в нас стабільно, однаково тугенька. Дивіться, яка краса. І бачите, по розмірах вона просто, ну, це маленька в нас ковбик, це був останній, да? А це у нас той, що був, ну, перший. Бачите, в розмірах вона, ну, не можу я вам сказати, яка в нього вага, тому що я дві заховала в морозилку. Але ви бачите, що е, вона не маленька, не зменшилась. І дивіться, яка тугенька, тугенька, ви її трогаєте, а вона у вас вся стабільно тугенька. Дивіться, ну, краса, а запах який йде, це просто, це, бачите, охолодження нашої, знаєте, як шок м'ясу, гаряче і холодне, хоп, і м'ясо стабілізується. Так що обов'язково в холодну воду окунайте нашу ковбаску. От, дивіться, ніде нічого не розлізлось, ниточки ніде не розв'язалися, все у нас у купі. Так, краса. Ну то що, будемо різати? Давайте будемо дивитися, що там у нас всередині. Поїхали! Знімаємо цю плівочку, бачите, вона прекрасно у нас знімається. Ну, але, як кажуть, як ото, знаєте, підстрахувала. О, дивіться, все прекрасно знімається. О. Так, будемо її нарізати. Не буду вас мучити. Нарізаємо нашу ковбаску, дивимося, що там в неї всередині, і її смакуємо. Так, а дивіться ж тепер, яка в нас краса всередині. Таку ковбаску зробили самі. Дивіться, яка консистенція. То в мене, бачите, краплиночки моїх спецій. А ви дивіться самі, подивіться, яка консистенція. Все м'язко воно збитеньке, одне до одного прилягає. Тугеньке яке, а аромат який, яка це смакота. Бачимо, в нас м'язко з різних частин куриці, тому воно де світліше, де темнішеньке. І це дуже гарно, до речі, якби дивиться в колбасці, так? Дивіться, яка краса. Таку ковбаску ви можете внукам, дітям на бутерброди робити, самі їсти. Це ж саме м'ясо. Ви самі приготували. Це так перший раз вам якби здається, що ой, як довго, як не... Ні, раз спробували, тоді у вас просто це все, ну, як з-під рук вилітає.
Дивіться, яка вона у нас плотненька, жирненька, в міру. О, яка краса! Так що, друзі, обов'язково робіть таку ковбаску. Да. А ви ж, на, я вам хочу сказати, лайкайте, пишіть коментарі, запитуйте, що вам цікаво. Також, будь ласочка, можете, щоб не пропустити мої відео. Я люблю і природу, але я люблю іноді і так ділитися гарними такими рецептами, які сама знаю, які мені дуже-дуже подобаються. Дивіться, як гарно відходить у нас рукав для запікання, он яка в нас структура. І ми бачимо тут, що в нас зовсім не видно тієї шкірки. Да? Вона вся туди вварилася, але вона так класно тримає нашу ковбаску. І бачите, по краях нашої шкірки, як ви їсте, ну, це все дуже смачно і вона зовсім не відчувається. Так що, друзі, будь ласочка, також запрошую до себе нових підписників. А щоб не пропустити мої відео, нажимайте на дзвіночок. Друзі, бажаю всім миру і добра і смачного. До нових зустрічей!